Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, зараз у нас заняття з розвитку мовлення. І ми сьогодні з вами продовжуємо говорити про слова. Послухайте віршик. Усе довкола має назву. І звірі, і предмети. Речей без назви не існує. У світі, на планеті, і все, що тільки бачить око, над нами і під нами, і все, що в пам'яті у нас, позначено словами. Сьогодні ми продовжуємо говорити про слова. Все, що ми бачимо, ми називаємо словами. Де можна почути слова, дітки? Вдома можна почути?
Так.
По телевізору можна почути?
Так. Так.
В магазині можна почути?
Так. Так.
Так, на, ігро... на ігровому майданчику, скрізь, де б ви не були, можна почути слова. І слова бувають різні, вони звучать по-різному. Але серед них є трішки подібні слова за звучанням. Послухайте, будь ласка, наприклад, жучок, павучок, кішка, мишка, коса, роса, Марина, Дарина, Толя, Поля. Ці слова різні, але вони трішечки схожі за звучанням. От давайте ми з вами зараз пограємо в таку гру. Вона називається «Швидко слово називай, йому риму підбирай». Ось, подивіться, будь ласка, на картинку. Що це ви бачите зараз? Я показую.
Квіта.
Мак. Це мак.
Мак.
<clears throat> А внизу в рядочок показані також картинки.
Мак. Так.
Рак, оса,
Пчела. Оса.
ма, малина.
Малина.
Так, добре.
Малина.
А тепер ми з вами маємо підібрати риму із серед, серед ось цих картинок внизу, які схожі за звучанням. Ось, наприклад, мак. Якщо ми підберемо слово оса, то вони схожі за звучанням? Мак, оса схожі? Ні, не схожі. Мак, малина схожі за звучанням?
Ні.
Ні, не схожі. А мак – рак.
Ні. Ні.
Чому мак – рак схожі? Це слова рими, тому що вони подібно звучать. А подивіться на наступну картинку. Що це? Коса. Бачите?
Волосся.
Коса. Давайте ми спробуємо вибрати серед поданих картинок підказок якусь одну, яка підійде і буде схожа за звучанням.
Оса і
Коса малина підходить за звучанням?
Ні.
Ні, не підходить за звучанням.
Ні.
Так, коса ворона підходить за звучанням?
Ні.
Ні, не підходить.
Ні.
Коса оса.
Это да.
Так, підходить, правильно, коса оса.
Да. Підходить.
Так, оса, коса. Ці слова римуються.
Так ось.
Добре, подивіться на наступну картинку. Це картина. Дітки, як ви думаєте, картина ворона підходить? Ці слова римуються?
Ні.
Ні, за звучанням вони не підходять. Картина казка підходять?
Ні. Нет.
Ні. Дітки, картина малина.
Да. Да.
Картина малина. Вони схожі за звучанням. Так, добре, молодці. А зараз, діточки, давайте ми з вами скажемо навпаки слова антоніми. Подивіться, будь ласка, на картинку. Я називаю одне слово, а ви допомагаєте, користуючись картинкою підказкою, називаєте протилежне слово. Наприклад, повільний,
Повільний.
а навпаки, яке слово?
Сядь.
Швидкий,
Швидкий.
високий, а навпаки, протилежне слово який? Високий і який?
Низ.
Правильно, низький, вірно. Далі. Далеко, Яке протилежне слово?
Близко. Близко.
Близько, вірно, близько. День. Протилежне яке?
Ночь. Ночь.
Ніч, вірно, молодці. Далі гарячий.
Горячий.
Протилежне яке слово?
М.
Холодний, вірно, гарячий, холодний. Добре. Ліворуч. Протилежне яке слово?
Волочь.
Праворуч. Ліворуч, протилежне праворуч.
Баба.
Далі. Дівчинка. Протилежне яке слово? Хлопчик. Дівчинка, а хлопчик – це протилежне слово.
Хлопчик.
Далі. Великий, протилежне яке слово?
Маленький.
Маленький. Так, вірно, молодці. Добре, з цим завданням впорались. Давайте ми трошечки з вами відпочинемо. Пам'ятаєте, ми виконували таку вправу, яка називається «Будинок, їжачок, замок». Давайте повторимо її. Пам'ятаєте, пальчики рук з'єднуємо ось так під кутом. Потім розташовуємо пальчики однієї ручки між пальчиками іншої ручки. Потім переплітаємо. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Ми виконуємо цю вправу трішечки повільно, тому що е, ми ще не навчилися її виконувати швидко, але її потрібно виконувати з кожним разом ще все швидше і швидше. Давайте спробуємо трошечки пришвидшити наші дії. Будинок, їжачок, замок.
Дом. Вниз. Стоп.
Будинок, їжачок, замок.
Замок.
Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Все, спробуйте вдома ще повторити цю вправу, щоб наступного разу ми робили її ще швидше. Дітки, також слова є друзі. Ці слова, вони відрізняються за звучанням, але вони однакові за значенням. <clears throat> Тобто вони означають одне і те ж саме. Ось, наприклад, будинок. Дітки, як ми можемо по-іншому ще назвати будинок? Хто знає?
Рома, як ми можемо с- будинок назвати по-іншому? Гріша, Танюша. Дітки, ми можемо назвати дім? А можемо назвати хата?
Так.
Так, звичайно, можемо. Хата, дім, будинок, домівка, житло. Це все одне і те ж саме означає, тобто будинок, але просто це слова друзі. Ми по-іншому можемо назвати слово будинок. Вони по-різному звучать, але означають одне й те ж саме, правда? Хата, житло, будинок, домівка – це все одне ж, одне і те ж саме. Дітки, а як ми можемо назвати маму по-іншому? Мама, як по-іншому можемо назвати?
Мама.
Мамо, ще.
Мама.
Рома. Андрюшечка, як ми можемо ще маму назвати?
Мамочка.
Мамочко, так, ще, дітки. Павлік у нас є? Ти чуєш нас, Павлік?
Мамуля. Мамуя.
Мамуля, вірно, ще. Павлік, як ще ми можемо назвати маму по-іншому?
Мамочку.
Мамочко, так, дітки, мама, матуся, нене, мамочко, матінка – це все слова, які означають одне і те ж саме. Мамо, просто ми називаємо по-іншому, але о- означають одне і те ж саме ці слова. Як ми можемо одним словом назвати всі ці предмети? Андрюша.
Що це таке? Ти граєшся.
Игрушки.
Вірно, це іграшки, дитячі іграшки. Ми тут багато предметів, але одним словом можна назвати дитячі іграшки.
Вообще вот.
Вірно.
Повтори.
А ну скажіть, будь ласка, як ми можемо назвати всі ці предмети?
Це іграшка. А це?
Дальше. Ты хочешь?
Іграшки. Инструменты.
Ану подумайте, одним словом, як ми назвемо все це?
Говори, говори, громче.
Як, Гріша?
Іграшки. Іграшки.
Говори, не стесняйся.
Ні, Гріша, як назвемо?
Инструменты.
Які?
Инструмент.
Які дітки?
Инструменты.
Так, це музичні інструменти.
Инструменты. Инструменты.
Так, вірно, молодці.
Инструменты.
Так, а зараз давайте ми з
Знаю.
Инструменты.
вами, пам'ятаєте, ми на минулому занятті ми з вами говорили про короткі і довгі слова. Давайте ми з вами спробуємо утворити слова трошки довші від коротких. Подивіться на картинку. Я ось показую курсором. Кого це ми бачимо? Кінь, дітки, коротеньке слово кінь. Скажіть, а як ми можемо із цього короткого слова зробити довше? Подумайте. Можна сказати коник?
Коник.
Так, кінь це, кінь – це коротке слово, а коник – це яке?
Коник.
Довге слово. Так, наступне слово лис. Утворіть, будь ласка, довше слово.
Лисичка.
Сашуль, давай. Кажи голосніше, я не чую тебе. Як ми утворимо довше слово? Лис, а довше як?
Лисичка.
Лисичка або лисенятко. Так. Наступне слово кіт. Як ми утворимо довге слово? Кіт – це коротеньке слово. А як ми утворимо довге?
Кошеня. Кошеня.
Так, кіт, кошеня або кошенятко.
Кошеня.
Вірно, молодець, Павлік. Далі, це хліб. А як ми утворимо це коротке слово? Давайте утворимо довге слово. Хліб, а довге яке буде? Андрюша? Хлібчик. Хліб коротке, хлібчик це довге.
Хлеб.
Так, а ось слово, картинка м'яч.
Хліб.
Це теж коротеньке слово. Ану, утворіть довге слово.
Как еще сказать?
Міч.
Мяч.
Да.
М'ячик.
Меч.
М'ячик. Це довге слово. Далі лев. Це коротке слово. Давайте спробуємо утворити довге слово. Левенятко.
Сюда смотри. Гриш,
Так.
Левенятко.
Так.
Гриша, смотри на
Наступна картинка – ліс. А як ми утворимо довге слово? Ліс – це коротке, бо ми його промовляємо швиденько. А як ми утворимо довге слово?
Гриш.
Лісок. Це ми утворили від короткого слова довге слово.
Ліс.
Сядь хорошо. Сядь хорошо, тоже.
Так, добре, мої хороші. Наше заняття добігає кінця. Ми сьогодні з вами говорили знову про слова. Ви сьогодні молодці, гарно працювали.
До побачення.
Смайлик посміхається і показує клас, тому що йому дуже сподобалось, як ви сьогодні гарненько працювали. Я дякую всім вам за роботу на занятті. Ви розумнички. Бажаю всім гарного дня і до наступних зустрічей. Бувайте, мої хороші!
До побачення.